У нас з'явилася якась хвилина мовчання. З дванадцять годин сів в автомобілю, хвилина мовчання в честь там Запорозької Січі, яка розвалилась там триста років тому, чи двісті років тому, чи скільки там років тому вона розвалилась. Чому про це згадали саме сьогодні, саме зараз? Чи це типа ще один повод підтягнути патріотів, щоб, ну, можливо, із-за цієї хвилини мовчання ще хтось більше згадає і стане більшим патріотом України? Починалося все з мови, потім вже там Пушкін чимось не догодив, потім вулиці перейменовували. Це бляха. І люди це хавають. Тобто, якщо хтось говорить на російській, це все, піздець, враг народа. А коли, блядь, виділяють двісті мільйонів на закупівлю барабанів або яйця для Збройних сил України по сімнадцять гривень штука, так нікого це не смущає. А якщо людина сказала е, добрий день, а не доброго дня, все, піздець, враг народа. Це що, бляха, це що це таке? Це люди наскільки тупі, чи це просто наша вся оця верхушка наскільки розумна, що вона тупо, тупо і нагло вбиває в голови, а ті сидять, блядь, хлопають. Так, дивись, я тебе в певній мірі підтримую, тому що правильно, в Україні українська, там в Англії англійська, в Німеччині німецька. Це все правильно, це лице держави, тобто мова, культура, це все так. Але що, наприклад, робить людині? От мене працює з Херсона мужик, йому сорок п'ять років. Він все життя прожив в Херсоні, там, де його оточувало російськомовне населення. Тобто його в шість років віддали в школу, вчителя говорять на російській, учні на російській, всі подружки і друзі говорять на російській мові. Потім він йде в університет, там, де також його оточують російськомовне населення. Звідки йому отут взяться українській мові і звички говорить і думати українською мовою? Він і так е, в Херсоні залишив дуже багато чого. Будинок, там, дачі. Е, взагалі, він залишив там спокійне життя і повинен тут знімати квартиру. Але це не по його вині він звідти поїхав. Не по його вині, а по вині людини, яка до дві тисячі дев'ятнадцятого року також розмовляла російською мовою. І він був лідером думок. Не просто десь в себе там в сім'ї говорить, а він був лідером думок на телебаченні, скрізь виступав російською мовою. П'ять років вже йшла війна. Так що, ну, будьте трошки проще. Людина не винна, що вона виросла в Херсоні, а не у Львові, наприклад.
Або краще спитайте, якого хріна е, на Закарпатській області взагалі непонятно, на якому говорять. Ти хоч от хлопців з Херсона, ти хоч розумієш, по якому вони говорять, на якій мові і що вони від тебе хочуть. А от туди, в- на Закарпатті, спробуй зрозуміти, що він від тебе хоче, води чи колбаси. Так що будьте добріші, всі люди різні, діалекти в усіх куточках країни різні. Так що в мене мама білоруска, про оточення розкажу. У мене мама білоруска, в якихось там дев'яностих годах вона приїхала в Україну, мову вона не вчила, але зараз розмовляє українською мовою. А чому? А тому, що її, е, ко- його, її коло спілкування розмовляло українською мовою. І ти хочеш, не хочеш, вона вивчила українську мову. Не спеціально, не навмисно. Так само і в Херсоні з російською. Маленьку дитину віддають в російськомовне е, населення, і вона там вчить мову, на якій всі спілкуються. Так що будьте трошки добрішими.